Тим не менш, є ще один нюанс, про який було згадано у випуску від Бігус.Інфо.
Ось, наприклад, розділ, у якому йдеться про канали комунікації і тональність відгуків про марафон. Графіка показує, що 83% відгуків про марафон за цей тиждень були негативними, що, погодьтеся, не дуже приємний показник для ідеологів єдиних новин. У звіті критично підсумували ось так: саміт НАТО став головним приводом для атак опонентів на марафон через критику влади.
Атаки! Атаки опонентів на марафон через критику влади. О, ужас! Коротше, з марафоном, про марафон був спеціальний звіт або розділи звіту, і не все так добре. Боже, біда, біда.
У поясненні аналітики підсумували, що основна критика йшла від опозиції, а точніше від порохоботів. Так, у цьому звіті аналітики так і називають опозицію – порохоботи.
Найбільше поширень загалом і в рамках цієї теми, зокрема, зібрав порохобот Лаусенко, який у Twitter спочатку атакував владу через наратив про співпрацю з олігархами, а далі через політику влади щодо НАТО. Меседжі з його твітів були помічені й у відгуках інших порохоботів.
Страшне. Хто з нас за своє життя не був порохоботом, коли говорив, що телемарафон гівніще? Зараз побуду телепорохоботом. Отже, хочеться поговорити з вами трошечки про марафон, телемарафон, який триває уже майже 2 роки. І він уже абсолютно вичерпав себе. Насправді він не потрібний у тому вигляді, в якому є. Це гвалтування і глядачів, і тих, хто працює на продакшені. Але мені хочеться проговорити маленький кейс і трошечки ширший контекст, пов'язаний з цим кейсом. Маленький кейс пов'язаний з тим, що багато хто на цьому тижні побачив у черговому сюжеті від телемарафону сюжет про комунальний колапс шириться Росією, історію про те, що дотепер телевізійники беруть карту Росії з окупованим Кримом. Я не знаю, там не видно, може там ще й окупована Луганщина, я не знаю, Донеччина, і використовують у своїх сюжетах. Якщо пошукати глибше, зараз це відео вже видалено, його немає, але цей скрін зробила я, тому я 100% знаю, що це так і було. О 16:06 робили анонс цього сюжету диктори в студії, і у них на фоні була та ж карта з тим же окупованим Росією Кримом у складі Російської Федерації. Це все прекрасно. Ну, що вам сказати, це був слот такого прекрасного продукту, як «Ми Україна». Це канал, який ми раніше з Андрієм називали «Рукраїна». Тепер ми будемо його називати «Ми Рукраїна», тому що цей канал досить специфічний. Як ви бачите, вони оперують якимись картами, які не є адекватними для українців, особливо в момент, коли Росія веде повномасштабну агресію проти нас, воює проти нас 10 років. Телевізійники вибачилися, сказали: ой, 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 простите, извините, ми вот не хотіли. Але я можу сказати, що перший фактор.
От оця ось ментальна штучка, яка в цьому випадку вилізла як карта, вона вилазить в телемарафоні в різних сюжетах по-різному. І коли я спочатку опублікувала цю інформацію, написала, що це було в етері ICTV, мені сказали: ні-ні-ні, це пул «Ми Україна», і тому це «Ми Україна» відповідальні за це. Але ну, у ICTV є свої цікаві історії. Не те, щоб я за ними слідкую, але просто ну, от зберігла собі на згадку оцей сюжет, хочеться про нього поговорити. Чим він кращий за карту Росії з окупованим Кримом?
До речі, якщо вірити прогнозам Ванги, то наступного року на нас чекає стрімкий розвиток штучного інтелекту, який не загрожуватиме людству.
Інтелект точно не загрожуватиме багатьом з тих, хто дотичний до цього сюжету. Причому тут Ванга?
Ви запитаєте, яка Ванга? Вона ж померла 30 років тому. Все вірно, але напередодні Нового року американське видання New York Times надрукувало серію нових прогнозів болгарської провидиці, отриманих від її послідовників. Принаймні Путіну вони точно не сподобаються.
По-перше, я не знайшла в New York Times статті про бабу Вангу. По-друге, скажіть мені, будь ласка, яка різниця між оцим сюжетом, зараз я вам процитую той шматок, який привернув мою увагу, і картою Росії з окупованим Кримом? Тому що що там, ворожий, тупий наратив, який далі продовжують вкладати в голови телеглядачам України. Навіщось?
Її здібності вперше привернули увагу людей під час Другої світової війни.
Цей голос завжди поруч зі мною присутній. Перший раз я його почула перед війною у 41-му. Раптом каже: завтра починається війна.
Ахує! Ой, пробачте. У 41-му баба Ванга дізналася, що завтра почнеться Друга світова війна. <gasps> Боже, вона ж провидиця! І я не можу зрозуміти, чому наприкінці 23-го року чи на початку 24-го в ICTV виходить сюжет, в якому мова йде про провидицю, яка передбачає Другу світову війну в 41-му році. Ні, я розумію, що в Парку Слави поки що не відбили, що війна не з 41 по 45, а з 39 по 45. Але come on, ребята, ви ж в телевізорі. Чим це відрізняється? Те, що ви ці ментальні штампи Росії розповсюджуєте, це така ж херня, як і карта. Просто карта картинкою, а цей ментальний штамп так запам'ятовується. І далі, далі, вообще просто.
Кажуть, що навіть болгарський цар Борис III та радянський генсек Леонід Брежнєв особисто з нею консультувались.
Боже, оце глядачеві України треба продавати, що баба Ванга, вона же такая важная, даже Брежнєв у неї консультувався. Ви серйозно? Ми знаходимося в 23-му році. В 23-му році нам продають якусь бабу, яка ніхіра не передбачила насправді, тим, що вона передбачила Другу світову війну у 41-му і консультувала Брежнєва. Реально, чим це краще за карту з окупованим Кримом? Розкажіть мені, чим? Ну і полірують, полірують.
Крім того, передбачення Ванги кажуть, у новому році варто чекати на перерозподіл сил у світі із заходу на схід.
Насчет Ванги я схід. А схід зараз буде сильніший, так. Китай буде сильніше.
Хоча сучасні екстрасенси наголошують, процес перерозподілу сил у 2024-му тільки-но запуститься.
Це все-таки потребує часу. Це, ну, найближче, може, десь через років 10 ми це й побачимо.
Ой, все, фух, слава Богу. Тож, з одного боку, я спочатку розповсюдила інформацію, що цей скрін був показаний командою, зроблений ICTV. Ні, не командою ICTV. Але команда ICTV насправді продовжує ментальну окупацію українців, тому що такими сюжетами вона робить не що інакше, а тримає їх в улюбленій практиці кремлівських дурналістів. Нагадую вам, відео 20-го року.
Пророчества Ванги об Украине сбываются.
Будет клич, будет порох, будет тьма, будет кролик.
Попробуем расшифровать. То есть вы употребили слово «порох» и сейчас отсылаете нас к фамилии Порошенко.
Да.
Вы назвали слово «клич», имея в виду Кличко.
Это Кличко.
Еще?
Еще кролик – это Яценюк. И тьма – это Тимошенко.
Да, и тьма, подчеркиваю, Юлия Тимошенко.
Тьма – это Тимошенко.
Потом появится Владимир, который смеется, и будет у них там битва, всерьез его не воспринимают, потому что он смеется, потому что он шутит, и будет бой.
И будет бой, и будет герл. Прожартую я. <clears throat> Ну, короче, будет клич, будет порох, будет тьма и будет Владимир, который смеется. А, и будет кролик. Яценюк так і не з'явився, насправді, на наших широтах. Ну, він там трошечки вилазить. Але, ну, щоб закрити тему телемарафона, я просто хочу вам показати і показати вам, от я вам просто 3 хвилини хочу показати, 3 хвилини продукту, який робить телемарафон. І ви мені скажете, як вам? Ну, раз ми вже про Тимошенка згадали, то от просто от прямо лягає.
Дніпро – це моє рідне місто. Дніпряни – це мої земляки. Трагедію, яку зараз переживає Дніпро, неможливо собі навіть осягнути.
Місто не переживало ще таких страшних трагедій. Що це, якщо не геноцид? Що це, якщо це не тероризм? І, безумовно, Україна не відступить, поки кожен злочинець, кожен вбивця, який забрав життя хоч одного українця, не буде покараний. Я сьогодні, дивлячись на те, що відбувається в Дніпрі, просто не можу без болі дивитися, як містяни зібралися для того, щоб розбирати ці завали разом з рятувальниками. Кожен мій земляк сьогодні розбирає ці завали разом з рятувальниками. Це єднання навколо цієї біди і бажання допомогти людям сьогодні. Але в той же час я бачу, спілкуюся зі своїми колегами за межами України. Сьогодні світ затамував подих від цієї трагедії. Вже неможливо осягнути розмір злочинів, які робляться в Україні. І тому, розмовляючи зараз зі своїми закордонними колегами, я сподіваюся на те, що в Рамштайні, який буде збиратися от практично через декілька днів, буде піднято питання про фундаментальний захист України через посилення протиповітряної системи оборони. Я вважаю, що зараз це те, що Україні просто неймовірно потрібно, щоб захистити життя кожного українця, кожної української дитини. Крім того, я вважаю, що зараз мусить, через декілька буквально днів буде збиратися парламент, і парламент мусить зараз невідкладно приймати закон, невідкладно, в одне читання, буквально день в день, про те, що кожен українець, кожна українська родина, яка так жорстоко, так трагічно постраждала, мусить негайно, не завтра, не післязавтра, але отримати допомогу від держави і на житло, і на все, що людина втратила свого побуту. І, безумовно, ті родини, які найбільше постраждали, які втратили своїх близьких, які сьогодні мають поранених в своїй родині, мусять отримати найбільшу допомогу держави. Не можна чекати це місяцями. Треба робити це негайно. І не тільки в рідному моєму Дніпрі, а в усіх містах, де така трагедія трапляється. Так, Україні сьогодні важко. Ми сьогодні рахуємо кожну копійку. Але в той же час люди мусять відчувати, українці мусять відчувати, що коли приходить така біда, то Україна вся згуртована, і пріоритет, який мусить бути в бюджеті, в усіх наших діях, мусить бути спрямований на те, щоб захистити українські родини, які найбільше постраждали.
Це не фінал. Насправді, я просто вирішила вас пожаліти, але це продукт, який пропонує телемарафон. Що там говорить Юлія Тимошенко, крім своєї потенційної агітації передвиборчої, чи що там? Ну, реально могли поставити Алана Чумака, який там «Я знімаю з води», там. Друзі, я не зрозуміла. Я не зрозуміла. Що це? Навіщо це? Це продукт, який пропонує телемарафон.